Там якісь ремонтні роботи робляться. Які вона документи може це довести?
Що протікає вода?
Угу.
Так вода, я вам ще раз кажу, вода по цілому місту протікає, але ми ліквідовуємо ті витоки. На протязі дня ми їх ліквідовуємо.
Ну, у вас от за результатами сьогоднішнього дня буде якийсь документ бухгалтерії, що от така-то група в такому-то місці працювала, там стільки-то часу це робила, та? Стільки матеріалів було використано на це.
Такого ми не робимо, люди на ставці. Розумієте? Ми не робимо калькуляції, ми не робимо, у нас є дозвіл на розкопку з міської ради.
І що у вас немає ні наряду ніякого немає, а ну, кількість тих дозволів. Ви можете копати там круглі сутки?
Можемо копати і круглі сутки. Скільки є аварій, скільки копаємо. Є 4. 4 дозвола, є 10, 10 дозволів.
Ну, а пошкоджене асфальтне покриття, оце і так далі.
Асфальтне покриття ми потім все за собою заробляємо.
То ми все перерахуємо гроші, якщо не ми.
І ніяких
Так, якщо ми не асфальтуємо, асфальтує там, то бувше наше місто, асфальтують вони.
і обмежень ніяких у вас немає, що ви ну, по кількості там розкопок там і так далі.
Яких обмежень? По кількості розкопок немає обмежень, скільки тече, скільки робимо.
Цікаво дуже.
А як то ви кажете цікаво?
Дякую за інформацію. Ну, цікаво в плані, це ж виходить, місто виділяє 100 рублів, ну, грубо кажучи, на ремонти, а ви робите на 10 тисяч.
Послухайте мене. Послухайте.
Обмеження є у Бориславі, і Борислав без води стоїть.
Як 100 рублів на 10 чи? Та і в Дрогобичі що тече.
Розумієте? А Трускавець поки що цілоденно вода має. Трускавець.
Ви подивіться, любе місто взяти, Київ. Ви бачили по телевізору, які там є провали, що машини цілі провалюються.
Ні, ну так це зрозуміло, на погане що рівнятися, на краще треба рівнятися.
Ну, а чого на краще?
Ми на краще йдемо?
А ми рівняємось на краще. Ми ліквідовуємо вчасно, міняємо водопроводи, рівняємося. А ми ж не можемо ціле місто за один рік, наприклад, поміняти всі водопроводи.
Я просто скажу вам, мені сам кілька разів викликали мене, дивився по вулиці Стебницькій біля 88-го будинку, там постійно навіть є фото, може 12,
На Стебницькій 80, послухайте мене, на Стебницькій 88 ми поміняли новий водопровід.
Там вся лінія нова. Не загинайте. Не загинайте.
ну це тепер.
Так, а коли ще ви були малі, так?
А раніше було більше 10 розкопок, забили колишок,
Прийшло до того. Ні, ні.
Більше 10
закопали.
Ні, ну.
років тому.
Ні, не більше 10, це було 2 роки тому.
Ну, більше 10.
Ну, а потім прийшов час.
Ну, так ви рахуйте 2 роки. А тепер слідуючих 2 роки рахуйте. А ви хочете, щоб що, то не стрільби стрілив, що все зараз зробити.
Ви якщо маєте такий дозвіл, ми подаємо в міську раду, що ми міняємо, скільки ми міняємо. Ви можете поінтересуватися в міській раді,
Так.
Ні, так і це зробиться, звичайно.
де ми поміняли. Ну, зробіть то.
Так, звичайно, так зробиться, але не робиться.
Приходить, прийде час і на ту лінію теж поміняємо, бо теж вже в плані є поміняти.
Так. Я казав, що зараз міняємо на Стуса, на Молдові міняли, багато міняємо чого.
Так, так. Зараз на Стуса міняємо 500-ту трубу, рахуйте, теж треба поміняти, правда?
Ні, ну там видно, що робиться.
Ну, та
Так всюди робиться.
На вулиці Воробкевича чого ви не бігали з камеру?
у нас не у нас.
На вулиці Воробкевича, коли ми поміняли за 3 неділі, ви не бігали?
Так. І ніхто не відмітив.
І ніхто не прийшов ні з міської ради, ні нікого. У вас абсолютно там нікого не було.
Так, і ніхто не відмітив, що ми там робили.
Ні, ніхто не звертався.
Ага, ніхто не звертався, та? А ми сьогодні не зверталися, ви прибігли.
Так, правильно.
Ну, так для чого ви? Ну
Алло.
Ні, так то не ви маєте звертатися, це мешканці.
ми що, зверталися?
Так.
Так а чому мешканці не звертаються, коли ми щось робимо?
Мешканців яких, ну, значить, чекайте,
Мешканці.
До обіду була, а там
Воробкевича це там, де депутатська вулиця, чи де то є?
Там, де дворик
типу на
Та депутатська, дворик Лева.
Льови.
Ну, я то...
Та, де козаць, та.
після обіду.
Тобто там було пріоритетно зробити, ніж
Так, а чекайте, тут не
Ні,
там, де багато мешканців.
пріоритетно.
то не то, що пріоритетно було зробити.
Ні, я вам скажу
То нам було пріоритетно зробити.
Нам, бо там було сильно дуже багато витоків.
відношення, будемо казати, журналістів до нас.
Ви ходите, знімаєте, що там все щось, що
От хай хтось скаже, що хорошого зняли про водоканал.
Так.
Погане так. А що хорошого ви зняли?
Ну.
Хоч один приклад наведіть.
Так, де ви були, що міняють водопроводи, показали в журналі, на газеті.
От водоканал поміняв водопровід. От міняли, навіть на Шашкевича ми міняли водопровід, то прийшли отого і тако скрито в камеру знімали і казали, і випитували, чи не дай Боже, що ми там поганого зробили? А хорошого ніхто не сказав.
Ні, якщо у вас є інформація про хороше, будь ласка, з задоволенням зберемо її, дайте її, ми її висвітлимо.
Що є цілодобово у Трускавці вода, то в неї хороша інформація.
Чекайте.
Ні, звичайно, хороше.
Цілоденно.
Це...
Так чому ви її не оголосите?
А хто хоч раз написав?
<laughs> Чому ви в газеті не напишете?
От не подякував,
Та справа в тому, що
О, нарешті 2 роки вже рік
наприклад. Так.
людина так побудована, що як її зуб не болить, то до лікаря не йде, до
Трускавці.
Ага,
стоматолога.
О, а що ви бігаєте, щось знімаєте мене?
правильно. А зараз ви тут все виложите і покажете нас в такому стані, що то найгірша організація, яка тут тільки то робить, що нічого, що риє,
Так. Що риє по
А що
що...
місту, нічого не робить, а риє.
ви щось не так робите? Що ви переживаєте за те, що...
Ні, ну ні, ми не переживаємо, ми робимо хорошу
Ми не переживаємо.
Ну, ти береш і знімаєш далі.
справу.
Ми з тобою говоримо по-людськи, ти далі щось собі знімаєш.
Ми робимо хорошу справу, правда?
Ну так, звичайно.
Ми отака, взяти Борислав. В Бориславі води зовсім немає, всюди тече. Поїдемо в Дрогобич, в Дрогобичі всюди тече, все нормально, все спокійно. А ми отут от зробили, що не тече, значить ми погані. Ми розкопали, ми погані.
То погано. Так, то погано.
Ні, так якщо ви ліквідували і все нормально, які питання?
Ні, саме краще, щоб... Ну, ні, ну,
Наоборот, це вам в плюс, бо оце бачите, це вашу добру справу я висвітлив. В чому питання?
в якому, от я би хотів подивитися, в якому ракурсі.
Так, як ти то оформиш?
Я буду весь інтернет
<laughs> Як ти оформиш?
У якій ви
дивитися. Так.
Ну, подивитися, Трускавецький вісник, Дрог-інфо.
газеті? Трускавецький вісник.
Так, добре.
А можете ще два слова сказати про озеро, що там таке відбувається?
Для преси. Діра в шахту пішла.
Що про озеро сказати?
Про наше водохранилище, резервне.
Ми до озера не маємо нічого.
Ми копаємо.
Ми копаємо, а що при чому до озера?
А, я думав,
Ми
Озеро вже
може.
беремо воду з Дрогобича.
5 років як закрите. Що?
Покупна вода, уся покупна вода з Дрогобича.
Ну, та це офіційна версія, це я знаю.
То не офіційна, то є така їхня версія.
У вас є варіант зараз спокійно зайти в будь-який будинок, взяти воду, взяти на аналіз, незалежне лабораторне дослідження.
Аналіз.
Взяли воду, поїхали, перевірили.
Ну, в принципі, так.
Ну.
То, будь ласка, якщо ви там виявите стрийську воду, будь ласка, то є стрийська, будемо казати, дрогобицька вода. Якщо у вас є, що то є озеро, будете мати папери, приходьте. Ну, у нас всюди, на ціле місто подається суто вода з Дрогобицького водоканалу.
А куди дівається з озера вода, ніхто не знає.
Діра.
Де, звідки я знаю куди? Я не геолог, я не дослідник.
Так.